Hey, you know what I'm gonna do? I'm gonna kill me a Haitian. And then, and then I'm going to make love like a man. You know that, chica? Something like this. Ah, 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 ah. Hey, baby, I wouldn't touch you with a ten-foot pole. Humberto Robina, he likes a lady, not some goat in a skirt. Tommy, Tommy, I love you. I love you. Let's go.
Go where? Can I get a cup of coffee first?
No time for coffee. Besides, I just had one. We're gonna take out the Haitian. Tommy, how do you take out a snake? You bite him in the ass.
Whatever you say, Humberto.
<laughs> Tommy, you go and get us a little Haitian car. When you get it, come back and pick up my boy, Pepe. And take them out to the Haitians. Then, you go around to the Haitians processing plant, and you use their solvent as an explosive. Boom! Bye-bye.
Humberto, what about you?
Uh, I'm going to stay behind and watch over the cafe with Papa. He's not feeling so good, you know?
The last thing I needed was this. Maybe the last thing I needed was an enema, but this comes close.
Привіт усім! З вами я, Tommy BOY. І ми далі про... і ми проходимо G T A Vice City. Е, зараз ми проходимо місію "Троянський шатан". Нам потрібно в першу чергу знайти машину гаїнців. Ну, дивіться, скажу ще раз. Її просто знайти, дивитись від кафе, правіше їдемо, право, прямо. І дивимося сюди направо, і є наша машина, не потрібно шукати по вулиці. Беремо її, сідаємо в неї. Так. В неї дуже погане керування, наперед показую. В неї дуже важко справитися. Ось все, наша машина згоріла, на жаль. Потрібно нову брати. Знайти достатньо важко її, тому я просто перемотаю, поки знайду її. Ось ми знайшли наше авто, в нею, в нею ужасно керувати.
Треба постаратись. І тепер ми маємо на, м, поїхати, як я зрозумів, підірвати базу гаїнців. Потрібно спершу зустрітись із іншими е, кубинцями і Ріко. Ріко. Якщо ви до цієї місії дійшли, ви знаєте цього хлопця. Потрібно чим обережніше їхати, бо, повторюю ж таки, ужа, ужасна машина їздить. І вона просто підірветься, поки ми доїдемо. А вже в мене чорним полум'ям, е, так скажемо, жужить. Але, на щастя, ми вже близько біля нашої стоянки. І розвернемося. Ой. Боюся, машина зараз підірветься. Поки я, як тільки що навіть кубинець прокоментував, як я їжджу, не буду казати. Е, ну, стаєм.
Dicen puta. Wait. Vamos. Vamos indeed.
Так, їдемо за нашими хлопцями до бази кубинців. Ось направо сюди повертаємо. І чекаємося, чекаємо в машині, допоки, допоки наші брати, як вони один одного називають, не заїдуть. То тихенько помалу рушаємо. Нагадую, ми знімаємося двадцять п'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Так. Їдемо, так як вони кажуть. Д Т П. Так. Вони нас не будуть чіпати, поки ми вийшли з авто. І стаємо на стоянку. Далі наше завдання розставити бомбу. Але давайте для початку всіх кубинців, що є у нас на заваді, підірвемо. Так. Їх тут достатньо багато. Пропоную вам набір, набір зброї взяти. Нутертус. Я ним особисто користуюсь. О, заходимо. Ставимо тут першу бомбочку.
Ставили, валим. Валим. У нас є сорок чотири секунди, щоб поставити ще дві. Ставимо бомбу, поставили. Швиденько йдемо, тут ставимо. Є бомба. Далі втікаємо, запам'ятовуйте, куди я втікаю. Йдемо сюди. Тут є кубинці, їх просто вбиваємо. Тут ще двоє таких хом'яків. Пропоную вам набирати коди. І швиденько біжимо, тут є сходи. Зліва, як ви бачили, все. Ми пройшли. Дивимося, насолоджуємося. А папа. Ніхто не сподівався, що ось таке залишиться від такої бази великої. Ми пройшли нашу місію. Вітаю вас. Ми залишились на даху. Щоб ви запам'ятали, бо перше я сам не міг ніяк пройти. Тут ще залишились кубинці. Давайте наберемо все ж таки код для здоров'я. І хочу вам ще раз обережно, їх, це їхня база все одно. Покажу. Тут ми підірвали тут все. Виходимо сюди, як виходите. І тут від воріт повертаємо направо. І ось тут, ось скільки грошей, е, є сходи. На них і виходимо. Ну, тепер, ну, напевно, треба буде собі трошки життя підпортити, стрибнути. Ну, або, зрозуміло, просто вийти стандартним боком тут. Все, спасибі, з вами був Tommy BOY. Зустрінемося в наступній серії. Напевно, е, напевно, ми купимо клуб Талібу і пройдемо місію в ньому. Бувайте здорові! До зустрічі!